Друзі, головні болі, мігрені. Це відео для тих людей, хто хворіє мігренями. Я вам розкажу одну коротеньку історію, яка зі мною трапилась буквально декілька днів тому. Мені позвонила Маша, це наші друзі з Міннесоти, і кажуть: "Артур, тебе дивиться одна жіночка в Тіктоці, це наша подруга, вона сама з Києва, колись працювала в Нацбанку. Зараз вона в Америці, працює бухгалтером. А можеш з нею поговорити?" Кажу: "Та питань нема". Дзвонить мені жіночка, каже: "Артур, привіт, я дивлюсь тебе в Тіктоці, я тобі дуже вдячна за те відео з тими уколами". Коротше, я минулого року опублікував відео, де показав оці уколи, тільки вони називались Аджові. Це бувають різні препарати від головного болю, від мігрені. І розповів, як моя дружина приймає ці препарати. У моєї дружини є мігрень, є головні болі. Нам ці ліки дуже допомогли спочатку, потім прогрес зупинився. І зараз ми змінили Аджові на новий препарат Емгаліті. І зараз, от як ви бачите, чотири пачки вже є, ми вже чотири уколи зробили собі. Жіночка позвонила і каже: "Я побачила твоє відео, я пішла до свого там невропатолога, вона мені прописала ці уколи. Зробила один укол, каже: Артур, я двадцять років хворію мігренями. Каже мені, у мене було до двадцяти приступів в місяць. Каже, у мене голова боліла через день, кожен день, це просто піпець. Каже, я вколола Аджові препарат, який побачила, як ти, і каже, мені допомогло, у мене місяць не болить голова. Я кажу: ну, типа, я радий, що вам допоміг, типа, будь ласка, головне, що у вас все окей. Тому, пані, якщо ви дивитесь це відео, вам з повагою, я радий, що вам цей препарат допоміг. Все, лікуйтесь на здоров'я, Міннесота, Міннеаполіс на зв'язку.